Шановні пані і панове,
Tisztelt Hölgyeim és Uraim!
рівно шість місяців назад ми з вами тут зустрічались на урочистому відкритті повністю реконструйованого шостого поверху даного гуртожитку.
Pont fél évvel ezelőtt találkoztunk ugyanitt, hogy megnyissuk az újonnan felújított hatodik emeletét az ungvári um, diákszállónak.
Сьогодні ми зустрілись е, з вами і маємо велику честь бути на відкритті нового, заново збудованого спортивного комплексу Ужгородського національного університету.
Відкриття спортивного майданчику, а я би навіть сказав не майданчику, а цілого спортивного комплексу, який поєднує і футбольне поле, баскетбольне, волейбольне, тенісне поле, а також цілий комплекс снарядів. Сьогодні це частина тієї роботи, яку ми впродовж останніх двох років проводимо по модернізації нашого університету. Ми безмежно вдячні нашим угорським друзям,
Határtalanul hálásak vagyunk magyar barátainknak,
які вже реалізовують в стінах нашого університету разом з нами не перший проєкт.
akik már nem az első projektjüket valósítják meg az egyeteink fala, egyetemünk falai között velünk együtt közösen.
Рухаючися від менших проєктів до більших.
És folyamatosan a kisebb projektektől a nagyobbak felé haladunk.
І ми дуже хотілося б висловити вдячність уповноваженому угорського уряду, уряду пану Іштвану Грежі.
Nagyon szeretnék köszönetet mondani Grezsa István magyar kormány megbízott úrnak.
Можу не сказати море просто слів людині, декану, нашому колезі, нашому співробітнику, декану гуманітарно-природничого факультету пану Олександру Шпену. Я впевнений в тому, що тут завжди так буде людно.
És én úgy szeretném kifejezni magam, hogy biztos vagyok benne, hogy itt mindig ilyen sokan lesznek.
А зараз, після офіційної частини, ми зможемо подивитися декілька футбольних матчів в рамках футбольного турніру.
És az ünnepélyes rész után pedig lehetőségünk nyílik arra, hogy néhány foci meccset is megnézzünk egy foci turné keretein belül.
Я надіюся, що ми дійдемо згоди, щоб цей турнір був традиційний.
Rektor úr, dékán úr, tisztelt Hölgyeim és Uraim!
Шановний пане губернатор, шановний пане ректор, шановний пане декане, шановні пані та панове.
Éppen mondtam kormányzó úrnak, hogy egyetemi éveimből nem a vizsgákra, hanem a labdarúgó meccsekre emlékszem.
Я якраз розказував панові губернатору, що з, зі своїх студентських років я пам'ятаю не іспити, а саме футбольні матчі.
Ezért teljesen megértem a felsorakozott csapatokat, hogy azért imádkoznak, minél rövidebben beszéljek.
І тому я повністю розумію всіх команд, які тут е, е, приїхали і стоять, що вони моляться за те, щоб ми говорили якомога коротше.
Idefele utazva olvasgattam a nemrégiben Kijevben kiadott Taras Sevcsenko és Petőfi Sándor versek párhuzamos fordítását,
Е, В дорозі сюди я мав нагоду читати е, переклади віршів Тараса Шевченко і переклади віршів Шандора Петефі, які були е, недавно видані в Києві у паралельному е, виданні.
és megdöbbentő az a hasonlatosság, hogy a két nemzet nagy költője gondolkodott a világ dolgairól.
Мене здивувало, як однаково е, думали про е, справи світу ці величезні е, м, е, люди двох націй.
Ebből a gondolkodásból fakad az, hogy Magyarország erejéhez mérten segíti Kárpátalja valamennyi lakosát, nem csak a magyarokat, hanem az ukránokat, ruszinokat, románokat, szlovákokat, cigányokat, zsidókat egyaránt.
І саме із цього ставлення виходить те, що Угорщина віддано допомагає всім мешканцям Запа- Закарпатської області.
Фінансування складало двадцять мільйонів форінтів. З нашого боку було витрачено дев'ятсот сорок тисяч гривень.